Я хотів би почати цю проповідь із Божого Слова, а конкретно ми чули сьогодні послання до євреїв, також Євангеліє від Івана. Я би хотів ще один текст зачитати, який вважаю, що сьогодні стосується до сьогоднішнього свята. Це послання до римлян із 8 розділу. «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім». Ми чуємо, що святий Павло каже: «Я пересвідчився в цьому», тобто на собі переконався. Так? Я засвідчив, що ніщо не може відлучити нас від Божої любові. Свято Пресвятого Серця Ісуса – це свято Божої любові. Це не просто такий гарний поетичний образ чи красива метафора, це, по суті, це свято показує нам суть Божого ставлення до нас, як Бог ставиться до нас і до кожної людини. Він любить. Любить і шукає нас навіть тоді, коли ми цього не заслуговуємо, тоді, коли ми йому зраджуємо. Він є Бог, котрий шукає особисто кожного, шукає саме тебе. І сьогодні це означає, що його серце прагне тебе, прагне знайти твоє серце. Бог не чекає, коли ми станемо хорошими, ідеальними. Він сам приходить в наше життя. І кожна історія євангельська, кожна подія нам про це свідчить. Майже кожен випадок, який ми читаємо, якась зустріч з Ісусом, зцілення, прихід в чийсь дім, свідчить про Його любов. Свідчить про те, що Ісус не чекає, поки людина навернеться і сама прийде до Нього, але сам ходить і шукає. Сам ходить і шукає. Шукає, аби знайти, аби зцілити. Його любов – це не просто відповідь або реакція на нашу досконалість, праведність, хорошість. Його любов – це причина нашого навернення, це те, що є в основі навернення. Без любові Божої неможливо навернутися. Так? От приклад Закхея, один із моїх улюблених уривків із Євангелія. Так? Люди постійно йому читали моралі, постійно йому вказували всі, особливо побожні, про те, що він живе неправильно. І це абсолютно не змінювало його життя. Тільки одна зустріч, одна трапеза, одне мовчання Ісуса, Тільки одна людина, яка в нього не тикала пальцем і не засуджувала, при тому, коли всі тикали і казали: «До грішника зайшов у гостину». Так? Це змінило його життя, любов. Любов, з якою він зустрівся. Тоді, коли всі його осуджували, Ісус його не осуджував. Нам важко зрозуміти Божу любов саме таку, якою вона є, тобто безумовну, незаслужену, безмірну, тому що в світі все вимірюється. Зарплата, успіх, лайки, статус, посада. І нам важко зрозуміти таку любов Божу, безумовну, безкінечну, незаслужену. Божа любов не питає, чи ти сьогодні помолився, щоби бути мене достойний, а ти сьогодні достойний мене? Його серце каже: «Я тебе люблю не за щось, не тому, що ти приходиш до церкви. Я тебе люблю не тому, що ти монашка, чи тому, що ти жінка або ти чоловік. Я тебе люблю не за щось, а понад усе». І ви можете сказати: «Ну добре, це тільки слова. А де є доказ того?» А доказом такої любові, незаслуженої, безумовної і безкінечної, є, власне, хрест. То, що ми чули в першому читанні. Тому що Він сам страждав, проходив через пробу, Він може допомогти тим, які проходять через випробування. Він сам пережив все те, що переживаємо ми. Його хрест – це доказ Його любові саме до кожного з нас. І це свято сьогодні, воно актуальне для нас як ніколи, тому що воно запрошує нас вийти на зустріч, вийти на зустріч цій любові, такій любові, яку має Бог до нас, якої ми не маємо до Нього. І Він не чекає, поки ми Його полюбимо, але перший любить нас. Пам'ятаю собі добре цю цитату апостола євангелиста Івана Богослова, тому що вибрав собі це за своє кредо під час висвячення на священника. Я вибрав собі таку фразу біблійну, що любов полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він перший полюбив нас. Він перший полюбив нас. І ми можемо любити саме тому, що Він нас перший полюбив. А без цієї любові ми не можемо бути. І нам тяжко це зрозуміти, і, можливо, тяжко приймати таку любов, тому що ми в щоденному своєму житті, в суєті, в галасі, в розчаруваннях, різних страхах, у гріхах ми губимося. Але Його любов, Його серце не перестає битися з любов'ю до нас. Його серце б'ється з такою ж силою і з такою любов'ю, як тоді на хресті, коли Він своє життя віддавав до останку за кожного з нас. Христос, Він є чоловіколюбець. Він є той, котрий шукає і любить кожну людину, конкретну людину, саме тебе. І сьогодні Його серце звернене до тебе.
Відгукнися на цю любов, віддай йому своє серце. Як ми молимося дуже гарно під час молебня до серця Ісуса, ми просимо: «Зроби моє серце подібним до Твого. Зроби моє серце подібним до Твого». Його серце вже належить тобі. Тепер залишилося лише, щоб твоє серце почало належати йому. Нехай Господь зробить наші серця подібними до свого, до того, котре є повне любові завжди, незаслужено, безумовно і безкінечно. Амінь.